Доки новий уряд України вивчає реальний стан справ у державі і напрацьовує план дій, звичайні українці продовжують не довіряти посадовцям і хочуть, щоб влада прислухалася до думки народу. Весняний сонячний ранок. Пирятинці метушаться, на обличчях жодної посмішки. Кожен у своїх думках та проблемах. Жити тяжко, ціни високі, зарплати і пенсії низькі.
Униження народу. Роботи нема молодіжі, пенсії малі старикам, людям, які заробили, які вік робили по фермах, по заводах, по фабриках. На кирпичному люди страдали, на сушильному, на фермах. А заробляють тисячу, тисячу сто. Ну хіба це пенсія?
Задаємо питання, що потрібно зробити, щоб стало жити краще. Деякі пирятинці радять починати зміни із себе.
Перш за все, треба убрати біля себе і тоді далі кругом убрати.
Інші ж говорять, що потрібно робити владі.
Не воровать.
Наверное, нужно давать рабочие места.
Мені хотілося, щоб люди більше улибалися, повисилась заробітна плата і робота.
Власть поменяли нашу. И будет
А от яку на яку? Її постійно змінюють, змінюють, а жити не стає краще.
Януковича вернуть.
Януковича.
Все, мы пошли, мы с Донецком.
Я думаю, що треба порядок в Верховній Раді навести.
І тільки це?
Та, тоді вже воно буде, а тоді вже переходить на низи.
Треба починати спочатку з районної влади. Зарекомендувала вона не найкращим образом.
Ага.
Ті надії, які ми на них покладали, на жаль, вони не оправдали.
Ага.
І більшість із тих можновладців, які керували при злочинній владі, вони потихеньку вийшли назовні і абсолютно нічого не змінилося, на жаль. А, наприклад, не закривати ті самі школи, за яку ми критикували минулу владу, а навпаки, потім створювати нові робочі місця, що важливо, щоб молодь з села не тікала. А взагалі, так як я сільський житель, то я вважаю, що потрібно спочатку звернути увагу на село, піднімати село. Іначе без села, ну, у кого будуть гроші, ті виїдуть, а ми залишимося, і майбутнього в Україні без села не буде. Все-таки це ми аграрна країна.
А що ми їм зробимо? Розстрілювати хіба? Що ми їм зробимо? Нічого. Як крали, так і крастимуть. Звісно, не треба, щоб крали. Треба, щоб кожен робив для государства. От мала до велика. Тоді буде хорошо. І тоді буде медична допомога людям хороша, безплатна, і школа буде безплатна. І все буде хорошо.
Я не знаю навіть. Жити то дуже важко, але як, як зробити це, вже не віриться нічому, ні владі, нічому. Ото і все. Що зробити так, щоб зупинилась війна, щоб не гинули наші діти, наші Брати, сестри. Чесно, що це дуже боляче. І, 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 мабуть, ми чого й бідні такі, що колись розвалили це все і, і знищили, а тепер виходить так, що ми на межі бідності. Ми надіємося, ось як ми пенсіонери, надіємося, що ось прийде влада і щось подумають коли за нас, і щось буде під той же ж. І, і що ті пенсіонери вже можуть зробити, вони нічого не можуть зробити. А ті, що при владі, мабуть, ми їм не нужні. Хочеться, щоб вони більше прислухалися до наших думок, до наших бід і думали, що ми ще є такі. І ми не можемо зникнути, бо ми ще живемо. Ми не можемо зникнути. Але виходить так, що ніхто нас не слухає. Махнуть рукою, бо ми пенсіонери. От і все.